Нарешті я дочекався темної ночі і зараз виходимо на вулиці і буду нарешті я вам в темну ніч показувати, як про серія від Dahua 2449, багато хто її також любить, покажу, як вона насправді, чи є сенс в тому, чи немає. Давайте нагадаємо, як показує 1043 від Hikvision. Оце зараз так, ніч, зараз реально темно. Давайте ми глянемо, що у нас робиться з обличчям. Я стаю десь на отаке відстань. От давайте отак ми глянемо. Отаке буде зображення. Давайте ми чітко подивимося. Не хочу себе дуже засвічувати. А от ми зараз візьмемо 2449 Pro. Я зараз відмірюю ту саму відстань і ми робимо прошкою. Ну що, 2449 Pro з включеною підсвіткою. Я стою на ту саму відстань. Здається, що далі. Але не зовсім далі, бо кронштейн насправді знаходиться ближче і камера знаходиться на метра два нижче. Відповідно, давайте ми зближимо і подивимося, що в нас робиться з обличчям. По метражу плюс-мінус той самий метраж, і дивіться, як тут робиться. Так, факт, завдяки кутам ми маємо значно гірше зображення в розпливчасті обличчя. Ну, от десь так. Ну, от десь так. Але тут самий сок зараз в іншому. Сок в тому, що давайте ми зараз виключимо підсвітку і подивимося, чи зміниться, чи ні. Самий прикол цієї технології — це коли от просто повна темрява. Ви думаєте, що там ззаді світиться і це реально так світло? Та ні хрена подібного. Там реально ледве-ледве світяться світлячки, а воно шарашить просто як вдень. Ну от оце топ. Тобто ми зараз бачимо повну темряву по факту, а от таке буде зображення. Але давайте ми подивимося, чи щось воно нам міняє. Давайте я зближу зараз на обличчя і подивимося, чи щось є, чи немає. Я взагалі не зупинявся. Тобто, кажу, не зупинявся, не відходив. Давайте я отак заберу телефон взагалі. Ми подивимося, що з того виходить. А щось воно все мені перевертається. Ну, таке зображення. В принципі, що так, що так. Обличчя, але загальна картинка, ну, типа, офігенно. Ну, давайте ще отаке зробимо порівняння. Це в нас 2449 Pro, ну, значно вона нижче стоїть. І давайте візьмемо Hikvision. Бах. Вона просто вище стоїть. Ну, таке зображення. Давайте ми глянемо. Чик. І ми глянемо тут. Ну, рябить тут більше. Тут значно рябить більше, це навіть мови немає. Ну, погодьтеся. Тут от гляньте на контура. Тут значно менше рябить, як там. Плюс-мінус. Ну, рябить більше, так. Да.
З тим, що немає номера вночі, коли машина їде. А дивіться, є, от бачите, ніч камера засвічує кожну машину, навіть якщо вона стоїть переду. А дивіться, тако робимо. Щолк. І підсвітка виключається, і видно вночі номерний знак. Але тут є один секрет. Виключена підсвітка, камера знімає вночі, ми зараз бачимо майже 12 ночі. І давайте я вам покажу, в чому секрет, чому не видно номерного знака. Дивіться, оп. І що видно, не видно. Технологія класна, але машина рухається і все. І номера нема. Ще зараз перед вам знімлю. О, дивіться, зроблю навіть помало, помалесенько я зроблю, бо Wi-Fi далі до камери не тягнув. О, дивіться, ну і що, який номер? Нема ніякого номера. Машина їде, ну от показалось, да. Питань нема, номер показалось, але коли я буду трошки швидше їхати, ну це я майже на місці стою. О, дивіться, зараз чуть-чуть, ну це типу подвір'я. Все, зразу номер маже. Тобто, якщо хтось буде їхати 5 км на годину, то номера видно не буде. Крапка. Технологія класна, все, але треба трохи її ще допилювати, однозначно.